Вітаю, мене звати Олексій. Починаю займатися брендом одягу, працюю креативником в маркетингу. До Максима прийшов з запитом розкласти початок бізнесу, в які вектори рухатися в першу чергу, на які кнопки в бізнесі нажимати, щоб менше факапитися в цьому. Цінного для себе взяв як дорожню карту на перші 3 місяці і структурував розуміння і бачення, куди рухатися. Тут питання більше не в тому, щоб знати інформацію, питання в методології, структурі. Мені от мозок у нас мислить шаблонами і схемами, як пазл. В методології Максима мені зайшло те, що там все поетапно, і на всю цю величезну карту, як будувати, як направляти бізнес, є кнопки. І він прям розставив все по чергах, де, коли, як нажимати, в якій черзі. Це як пульт був до якогось літака. І ти такий: "Вау, вот воно як просто". І вже після цього ти забути цю схему не можеш. І поетапність також, що робити, куди вести. Це забирає відчуття хаосу і додає відчуття впевненості і руху по траєкторії. Ти якби це і так знаєш, але вже без лишніх движень це все робиш. Я вдячний за це, вдячний за такий методологічний підхід, тому що одне діло говорити, інше працювати по певній технології, яка вже напрацьована досвідом. Вдячний за те, що мислення так трошки трансформувалося також.